14 січня 2025 року за участі міністра закордонних справ Естонії Маргуса Цахкни та уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця у приміщенні Центру зайнятості в Житомирі відкрили перший регіональний центр захисту прав людини. Дмитро Лубінець під час брифінгу розповів, хто може звертатися в центр.
Будь-хто, хто вважає, що їхні права були порушені, звертаються до нас. Більше звернень традиційно це родини військовополонених осіб, зниклих безвісти. На другому місці у нас ВПО. У нас є звернення, які пов'язані з захистом прав дітей. У нас, безумовно, є звернення, пов'язані з процесами мобілізації. На відміну від інших областей, на Житомирщині відносно ще непогана ситуація. По кожному кейсу.
Маргус Цахкна, міністр закордонних справ Естонії, сказав, що його країна підтримує мирний план України.
To open this human rights center. It's the first regional human rights center.
Ми розуміємо, що мир може бути тільки на справедливих умовах, мир може бути тільки на умовах України.
We decided and we discussed many things as well. How can we support not only as in Estonia, but also EU, and as well as a part of the Nordic Baltic Group, your work.
І в цьому питанні, якщо ми говоримо про безпекові гарантії, то це мають бути ефективні безпекові гарантії, які справді працюватимуть.
And we need to bring it on.
Нагадаємо, що за участі естонського уряду у Житомирській області побудували дитячий садочок в Овручі, відновили міст через річку в Малині, передали в автопарки Житомирщини 22 автобуси. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.